Всім привіт.
Привіт.
Ну, як у вас справи?
Привіт, тату. Добре, чудово.
Ну ж бо, доїдайте, поки не охололо.
Я не хочу. Прошу, не змушуй мене туди йти.
Припини!
Мамо, благаю.
Замовкни!
Благаю. Я туди не піду.
Слухай мене!
Я не хочу. Благаю.
Годі вже!
Тату!
Я житиму у минулому, теперішньому і майбутньому. Я не забуду уроків, що колись вивчив.
Ти краще не розбовкуй, що там знайшов. Інакше тобі спокійно жити не дадуть.
Хіба в тебе не буває сумнівів?
Співчуття і любов. Він терплячий та завжди милостивий. Господь є співчуття і любов. Не хвилюйтесь, ви не винні ні в чому. Господь є співчуття і любов. Господь є співчуття і любов.
Якщо хочеш нормального життя, на дещо треба заплющити очі.